Всім привіт! І ви на каналі Sleepy Toca. Я дуже рада вас бачити, і сьогодні я знімаю огляд на нове оновлення. Сподіваюсь, це відео вам сподобається. Спершу я починаю з ліжок. Як я зрозуміла, це оновлення буде в двох комбінаціях кольорів: зелений, фіолетовий та рожево-синій. Насправді дуже цікаві комбінації, і мені вони дуже подобаються. Зараз я дивлюсь на, на різні тумбочки, вони всі різної форми та дуже цікаві. Я подумала, що сіра відкривається, але це виявилось неправда. Далі полички. Їх додали насправді дуже мало. Вони всі різних форм і вони мені не дуже подобаються. Далі різні картини, постери. Вони мені дуже сильно сподобались. Всі вони дуже кольорові, різні та цікаві. Тепер подивимось на різні шафи. Вони всі в синьому кольорі. Та вони, в принципі, зручні та цікаві. Давайте подивимось на коврики. Я дуже довго чекала зелений коврик, хоча є один коврик квіточка, але він мені не дуже подобається. Також є ще жовтий. Вони дуже класні, мені дуже сильно сподобались. Далі. З відділу ванни нам віддали, нам дали тільки дзеркало. Далі подивимось. Нам додали дві тарілки, два різних чайника, різні кружки, Та машину для того, щоб робити солодку вату. Ось така солодка вата виходить. З їжі нам нічого не додали. Подивимось на столи. Дали один сірий та фіолетовий і синій. Дали тільки два крісла маленьких і все. Давайте тепер йдемо в розділ вітальня та подивимось, що тут. Багато додали м'яких крісел, дуже багато. Та також у різних кольорах. Великий диван розсувається, і у ньому є дуже багато подушок, але їх, на жаль, не можна звідти забрати. Давайте подивимося на всякі світильники, люстри. Їх додали мало і вони не дуже й цікаві. Але декотрі мені насправді дуже сильно сподобались. Давайте подивимось на техніку, її дуже багато. Почнемо ми з двох годинників. Далі джойстики, два різних, також телефони. Можливо, я один дам Елізабет, тому що я не можу їй якийсь гарний телефон підібрати. До них є стілуси, або ж це до чогось іншого вони теж можуть бути. Міні-мікрофони, ноутбуки або ж комп'ютери, годинник. Та додали телевізор. Побачила, що тут можна забрати екран і буде планшет.
Давайте подивимось на рослини. Рослини дали дуже мало, та вони не дуже цікаві. Для мене завжди важливі рослини, але тут вони дуже негарні. Тепер ми подивимось на різні коврики. Тут є дві касети, ми потім їх переглянемо на телевізорі обов'язково. Далі ключі. Ключі дуже цікаві, я, можливо, їх буду використовувати. Далі два сердечка. А я зрозуміла, треба поміняти, і тоді буде краще. Ще одні ключі. Різні кристали. Та також клубочок з нитками та спиці. І жовта подушка. Я бачила, що спиць можна ще зв'язати щось, ми потім попробуємо. Тут, як я зрозуміла, у нас караоке на цьому диску. Дуже класно. А на цьому, напевно, що фільм. Ми якраз на кіностудії локації ми бачили, що там щось знімалось. І це, напевне, вони знімали ось цей фільм. Тепер я візьму Елізабет та спробую щось зв'язати. Я нажму. Так, чекайте. Одягаю, і вийде у нас ось така шапка. Насправді шапка дуже прикольна, мені сподобалось. Останніми в нас ідуть стіни та підлога. Давайте на них теж подивимось. Вони всі кольорові та дуже гарні. Я думаю, що це оновлення виконано в кольорах неонових. Мені оновлення, в принципі, сподобалося. Я йому ставлю вісім з десяти. Я буду з вами прощатися. Дякую вам за перегляд. Ви були на каналі Sleepy Toca. Всім удачі та всім па-па!